Доброго дня, шановні! Сьогодні 30 червня. Так виходить іноді в житті, що декілька якихось обставин змінюють повністю ритм життя. І всі плани твої рушать. В общем, за 6 днів я ні разу не була на дачі. Тут, звісно, я стикаюся дуже з серйозними проблемами, які мені треба зараз вирішувати з загущенням кущів і з покосом. Все заросло, дуже-дуже висока трава, і це швиденько треба зараз вирішувати. Ну що ж, підходжу я до кущів своїх Юпітера, так? Дивіться, які прекрасні тут гронки. Зараз, бачите? Ось який Юпітер. Це ж така велика гронка <laughs> получилася. Що значить? І вже такі доволі гарні ягоди. А тут взагалі така, як початок кукурудзи. Набита-набита гронка вийшла. Ой, дивіться, які великі. Чудово. Подивіться на те, як виросли вже прищепи. Вони вже прямо, ну, по метру дуже гарно виросли. Все шумить, я відключусь, а потім знов включусь, коли вже наведу лад. У нас аномальна спека. Дуже-дуже сильна. І в той же час я бачу, захворювання на винограднику починається. Це в нас нібито мільдю. Так, нібито мільдю, хоча погода не така ж сприятлива для мільдю, як для оїдіуму. Зараз 32 градуси на сонці, можливо, навіть більше. Якщо на зовсім прямому сонці, це взагалі щось. І от молоді листя уражені мільдю. Тому зараз важливо дуже зробити ефективну профілактичну обробку від мільдю та оїдіуму. До речі, оїдіум я можу розпізнати, що він є на винограднику навіть без того, щоб там придивлятися до якихось ознак сірих такого попілу на ягодах і якихось там на, можливо, білих п'ятень зверху, на такого сірого нальоту на листях. Якщо його побачу, я вам обов'язково покажу. Але по запаху, рибному запаху, я дуже добре відчуваю, що і оїдіум вже присутній на винограднику. Тому дуже важливо зробити обробочку, дуже важливо не пропустити. А мільдью, ну, прям дуже сильно гуляє. Крайня обробка була Ридоміл Голд з міддю. Це був мідний Ридоміл Голд, і це було 12 днів тому. Ну, тобто в нього такий захист не такий тривалий, як у Ридоміла Голда МЦ. Такий гарний цимус вже, кішмиш цимус. Дуже цікаво, чи буде кішмиш в цьому році, чи буде з кісточками. Він був спеціально опущений гіберлін для того, щоб подивитися його можливості з точки зору дійсно стати кішмишом. Це мої прищепи. Гарно себе почувають. Це вже гурман ранній. Доволі такі великі ягодки. Я можу спостерігати, ось подивіться, які опіки. Сонячні опіки, ну зараз 32, і так буде майже тиждень. Звичайно, буде припікатися ягода, її бажано знімати, тому що вона буде в цьому місці гнити. Вона не заживе ніяк, це буде гниття. Тому краще прибрати такі от опіки. Це в нас вальок. Така гронка. Малюки також прихворіли трошки мільдю, я бачу, підчепили. Якесь прямо таке, ну, звісно, тут трошки в мене не прополото таким чином, як потрібно, але це не в тому справа взагалі, а те, що вже якраз червень, після злив, після дощів і дуже достатньо тепла погода, і це все провокує розвиток різних захворювань. Зараз будемо дивитися, ось дивіться, вже бачу, ось це був, скоріш за все, оїдіум, і він тріснув ягодку. Бачите, вона як трісла, як Посмішка буде, так? Не бачу, отак от я дивлюсь на ягоди, я не бачу поки що оїдіуму, щоб я його так побачила оком, чи, можливо, я вже маю поганий зір. <laughs> Можливо, і так. Ой, але ж такі вже гарнюсінькі ягодки, подивіться. Такі вже вони. Це в нас супер екстра вже наливається. Так. Оце такий довгоочікуваний. Дуже гарні гронка у нього, дуже він такий без кісточок, це кішмиш. Дуже класний. Я дуже люблю цю. Єдине, що в нього строк дозрівання разом з Аркадією, тому це скоріше мінус, ніж плюс. А так, чудове в мене ось на цьому кущику, бачите мої прищепи, які я робила десь 15, 18, 20 травня. І от за приблизно місяць і 10 днів вони вже добре себе почувають. Біла надія пішла, Голдфінгер, подарок Енергодару. І це все в мене на цьому кущику. Тут в мене також томатики. Це в мене гноми Охра Улуру. Охра Улуру. І, мабуть, аметистовий якийсь, аметистова дорогоцінність, чи як він називається, не скажу. І тут виліз ще підщепа. Підщепа. Отут зав'язується охра Улуру. Це буде велика, велика жовта така помідорка. Так. Тут от які ж ягоди. Угу, гарнесенькі. Так, тут надуваються ягоди Дар'я. Подивіться, які вже великі, великі, великі. Це в нас рататуйчик. Кішмиш рататуй з дуже сумасшедше смачним ароматом. Так, тут в мене десь загинула прищепа. Таки загинула за цей час, поки мене не було. Мене не було майже тиждень. І тут прищепи, звісно, все недоотримали свого живлення, тому що пішли підвої.
Ну, зато є от у мене абажур на Катрусю Каховську зачепився і золоті купола. Прекрасно. Два дуже класних сорта винограду. Хай буде. Це вже у нас ось такий величезний, подивіться. Це що в нас? Це Алвіка. Це просто бомба-ракета. Подивіться, які великі ягоди. Ось такі великі. Так, також тут ось Арарат. Кишмиш, американський кишмиш Арарат. Він буде дуже, дуже гарно роздуватися. Все буде, має бути гарно. Ось з цього боку довгоочікуваний. Подивіться, які грона. Він буде такого дуже приємного, такого лимонно-білого кольору. Буде шикарний. Не уступає Алвікі Еверест. Подивіться, по розміру ягоди вже доволі таки великі, є горошіння трошки. І це, звісно, мінус. Та нічого страшного. Подивіться, яка вже ягода. Ага, угу. Величезна. Щоб я знала, що це я посадила. От я не пам'ятаю, <laughs> що це. Чекаю, щоб воно визріло. Дуже схоже на якийсь кишмиш. Або це таке горошіння. Поняття не маю. Це для мене сюрприз. Щось, що я садила? От я кажу вам, що в мене дуже-дуже погана пам'ять, і тому я записую ці відео. Я роблю це для себе як щоденник. Тобто 30.06, щоденник в киянки на дачі, що як відбувається. Дивимося, оце у нас такий Ламборджині. Ох, які гарні гроночка, да? Витягнуті такі кишмишик. Боже, такі пальчики будуть такі видовжені. Тонесенькі-тонесенькі. Так, це лускунчик. Лускунчику ще довго-довго висіти, аж до самої осені. О, це дивіться, який байконур вже великий. Нічого собі, він же такий, як Алвіка по розміру. Дуже, дивіться, які ягоди вже. Дивіться, який вже великий байконурчик. Супер! Такі пальчики гарнюсінькі. Так, це дуже класний виноград. Мені подобається байконур по всім параметрам. Ось які шарики. Пріма України. Це в нас такі гарбузики маленькі. Хто там жаліється на ландиша, на конвалію, подивіться, подивіться, які грони шикарні. Це просто буде суперові гронка. Трошки ще некроз грон. Погане запилення, видно.
Але в більшості своїй це буде все ж таки дуже класний виноград. Декілька грон зверху залишилося. Ось такі, трошки бачу горошіння в цьому році. А це в нас, до речі, подарунок Несвітає вже в такому вигляді гарному. Ось такий подарунок Несвітає. Ну і це бомбезні грона Геліодора. Геліодор. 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 Краса. Так, це в нас Лівія. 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 І де ж той оїдіум? От я ходжу, дивлюся на листя, я його не бачу. Але я відчуваю цей специфічний такий рибний присмак. Такий присмак, не присмак, а запах. Так. Тут прекрасні, прекрасні ці грона, всі чудові. Оце цимус у нас такий. Тут в мене прищепа. Дніпровський сувенір, роза красна, рів'єра дніпровська і мускат медовий. І ось такі великі ягоди у Юпітера. Чудово. Ось такий Юпітер. Ось, дивіться, який великий Юпітер. Супер. Це айвас. І дивіться, як заплело мою перголу вже зверху. Не вистачає такі Софі, дуже сильно не вистачає магнію. Бачу по листу, бачите, така зелені прожилки такі, залишаються, така як ялинка. Це в нас, звісно, не вистачає магнію. Зараз будемо допомагати їй. Так, подивіться на цей початок кукурудзи. <laughs> Оце такий Юпітер, я такого ще не бачила. І вон, подивіться, які грона Юпітеру. Я таких ще не бачила, чесно кажу вам. Це вперше. Тут також непогані Да, такі роздуті, роздуті ягоди, такі великі, яскраві, гарні. Дуже. Це вже в нас Аркадія. Така також, дивіться, яка ягодка роздута, гарна, як намальована, як на картинці. І страшенна жара, страшенна, 32 градуси. Я думаю, на сонці всі 38. Дуже спекотно, спекотно до чортиків. Це мої прищепи прекрасні. Ой, там щось від прищепи ще пішло знизу. Що тут пішло? Це такий пасинок пішов величезний, чи що це? Треба його підв'язати. Це кумір так у мене. Де є такі? Він різав, що який великий виріс. Це дуже добре, тому що для визрівання лози потрібно десь приблизно 60 діб, як нормального сад. І якщо от ця лоза ще додати до сьогоднішнього дня 60 діб, це буде 1 вересня. Я думаю, що вона, ось цей кусочок, якийсь шматочок, який вже виріс, він визріє. От. А ось така, звісно, така дрібнота. Ну, визріє, напевно, тільки на от 4 бруньки, 3-4 максимум. А це буде вже непогані лози на наступний рік. Ось така Аркадія. Ось така Аркадія гарна. Алвіка. Дуже велика, дуже велика ягода. Вже гарна. Отож, чим ми будемо сьогодні обробляти, зараз я вам все розкажу. Що ж я буду використовувати, яку бакову суміш сьогодні? Я вам зараз розкажу все. Це буде Делан, препарат контактної дії, який захистить виноград від мільдью. Саме контактний препарат дуже добре захищає. Так? Лікувальну дію дасть препарат Інфініто, це системної дії від мільдью. Від оїдіуму я дам такий препарат, як Ревіона Тріазол. Так? І від листокрутки і тріпсів, цикадок, це буде Ювінал Голд. Ювінал Голд. І додаю ще адювант протектор. Оце все буде в баковій суміші сьогодні. Заходить сонечко, прийшло моє друге сонечко. <laughs> Привіт. Привіт. Нарешті ти прийшла. Нарешті я тебе чекала і чекала і чекала. І тобі принесла м'ясо. І вже стоїть заправлений бак. Зараз будемо прискати під вечір. Ой, як добре, коли сонця такого яркого вже немає, і вітру немає, і так спокійно вечором, так гарно. Ляпота. Всім гарного дня. До скорої зустрічі. З вами була Киянка на дачі.